Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei і пропоную вашій увазі приклад тлумачення розкладу на сонячне затемнення. Я нещодавно викладала цей розклад, тобто пункти цього розкладу у телеграм-канал, і мене у коментарях, і тут на Ютубі теж, і мене у коментарях попросили показати приклад тлумачення такого розкладу. Ну що ж, залюбки покажу такий приклад. Нагадую, що сонячне затемнення у нас відбудеться 25 жовтня, і такий розклад просто показує тенденції розвитку подій, показує, на що варто звернути більше уваги, наприклад, і взагалі на що сподіватися, чого очікувати у період до наступного сонячного затемнення. Наступне сонячне затемнення відбудеться у 20-х числах квітня, якщо я не помиляюся, чи то 20, чи то 23 квітня 2023 року. Тобто приблизно майте на увазі, що це розклад на півроку десь. Тобто від цього сонячного затемнення до наступного. Отже, у цьому розкладі 8 позицій. Я просто поклала карти так, щоб вони помістилися під камерою. Я озвучу ці позиції, а в описі розкладу буде перераховано усі питання, щоб ви не заплуталися дещо. Отже, 8 позицій. Позиція номер 1. Як впливатиме на людину це затемнення, енергія затемнення в цілому. Позиція номер 2. Вплив сонячного затемнення на здоров'я. Позиція номер 3. Вплив сонячного затемнення на стосунки з найближчим оточенням, друзями, родичами, сусідами, співробітниками тощо. Позиція номер 4. Вплив сонячного затемнення на сферу кохання чи стосунки з близькими людьми. П'ята позиція – вплив на роботу, фінанси. Шоста – вплив на творчість чи магічну роботу, якщо для когось актуальний саме такий аспект. Позиція номер 7. Від чого можна відмовитися, якщо ви цього захочете. І позиція номер 8. Які енергії можна розвинути в собі у цей період. Отже, цей розклад я зробила для чоловіка, молодого чоловіка, людина у розквіті сил, скажімо так. Цей чоловік перебуває за кордоном, він працює, має постійну роботу і він одружений. Це все, що потрібно знати для розкладу. Отже, Позиція номер 1. Як на кверента впливатиме це затемнення, енергія затемнення в цілому? І тут випадає старший аркан місяць. Хочу зазначити, що цей розклад на сонячне затемнення варто робити на тій колоді, з якою ви постійно працюєте, тобто яку ви добре знаєте. Можна робити на класиці з прямими і перевернутими позиціями, можна робити на якихось сюжетних колодах. Ось я обрала саме Таро Боттічеллі через його сюжетність і через те, що, на мою думку, у таких розкладах, які вказують, вектор розвитку подій у тій чи іншій сфері, краще використовувати зручніше саме сюжетні колоди. Ну, якщо це колода, яка побудована на фрагментах творчості певного художника, то тоді я з такою колодою зазвичай працюю тільки на прямих позиціях. Тому саме так, тому саме на прямих я зробила. Отже, місяць як енергія затемнення в цілому. Місяць, звичайно, це невизначеність. Тобто попереду на мого кверента чекає період невизначеності, занепокоєння, можливо, відсутності ясності, відсутності певної інформації. Також місяць дає переживання, але, знову ж таки, переживання зумовлені тим, що немає ясності. Дивимось далі. Тобто, все-таки, ще раз зверну увагу, тобто тут енергія затемнення все-таки, ну, така на емоційному рівні більше буде відображатися, на емоційному, тому що це місяць. Далі, друга позиція – вплив сонячного затемнення на здоров'я. Король Пентаклів. Король Пентаклів означає, що можуть нагадати про себе хронічні захворювання або ті, які набуті за віком. Ну, мій кверент людина молода, за віком у нього навряд чи може щось бути. Але король Пентаклів досить часто вказує на захворювання або скелету, або зубів. Тобто просто якісь проблеми можуть нагадати про себе. І крім того, ще король Пентаклів буде вказувати на те, що просто треба буде витрачати гроші на лікування. Наприклад, треба буде робити нові зуби. Ну просто це приклад, це не те, що я йому <laughs> вже пророкую, що треба буде звертатися до стоматолога. Просто ця карта вказує на те, що слід буде звернути увагу на ті проблеми зі здоров'ям, які вже є. Це не нові проблеми, це ті, які вже є, і вони можуть нагадати про себе. Ось так. Далі, позиція номер 3.
Вплив сонячного затемнення на стосунки з найближчим оточенням, друзями, співробітниками, сусідами і так далі. Тут у нас випадає трійка кубків. Це прекрасна карта, тому що вона вказує на гармонійні стосунки, можливо, навіть мій кверент зможе десь відпочити разом із друзями чи близькими людьми і просто розслабитися, отримати позитивні емоції, щось відсвяткувати. Тобто тут усе добре. Далі, позиція номер 4. Вплив сонячного затемнення на сферу кохання. Я трошки конкретизувала це питання, я поставила його так. Вплив сонячного затемнення на стосунки з дружиною, оскільки чоловік одружений. Трійка пентаклів тут, от, до речі, трійка пентаклів тут не просто карта роботи, ні, це вказівка на те, що у мого кверента із дружиною буде якийсь спільний проєкт, над яким вони працюватимуть разом. Можливий такий варіант. Це цікавий проєкт, він творчий. Ви бачите, що тут зображений янгол з музичним інструментом, тобто чоловікові і його дружині буде цікаво разом працювати над цим проєктом. Також ця трійка пентаклів вказує на те, що обидва, і чоловік, і дружина, будуть докладати зусиль для підтримання стосунків подружніх у гармонії і для їхнього розвитку. Тобто тут теж все добре, незважаючи на те, що карта не емоційна, але треба враховувати, що це шлюбні стосунки, які тривають не перший рік. Тому тут і не може бути якихось карт закоханості, романтики і так далі. Тобто це нормальна карта для подружніх стосунків. Це, ще хочу підкреслити, у даному випадку це не карта якоїсь повсякденної рутини, не карта якихось побутових клопотів. Ні, це карта така, знаєте, творча, натхненна. Тому тут усе буде у них добре. Далі, вплив сонячного затемнення на роботу, фінанси. І тут випадає сімка пентаклів. Щодо роботи, це робота на перспективу. Тобто протягом цього часу, від цього сонячного затемнення до наступного, мій кверент буде працювати над якимось проєктом, або просто буде працювати, скажімо так, розвиваючись, просуваючись уперед, але цей рух буде поступовим, бо за сімкою пентаклів рух дуже повільний.
Але все-таки за цей період він зможе і досягти певних результатів. Про це каже нам ось це гроно винограду у малечі ось тут. І, крім того, подивіться уважно, тут у нас вагітна жінка, і колір її одягу ось тут такий салатовий, а тут темно-зелений, і взагалі дуже багато зеленого кольору. Це означає, що нехай його зріст кар'єрний, скажімо так, буде поступовим, але надійним. І якщо він набереться терпіння і буде собі потихеньку працювати, але поставить собі мету і буде її покроково втілювати у життя, то все у нього вийде. І ще, зверніть увагу, розклад на сонячне затемнення передбачає термін 6 місяців, ну, орієнтовно, до наступного сонячного затемнення. Сімка пентаклів іноді може, як додаткову інформацію, давати вказівку на термін, ну, на термін дії, да, на час. Сімка пентаклів зазвичай вказує на термін 7 або 9 місяців. У даному контексті я вважаю, що це важлива додаткова інформація, вона вказує на те, що остаточний великий врожай мій кверент зможе зібрати після наступного, після уже того, як прийде наступне сонячне затемнення, тобто десь через 7 місяців, орієнтовно. Ось, тобто працюватиме він не дарма. Далі, наступний пункт, як впливатиме сонячне затемнення на творчість. Ну, магічна робота кверента не цікавить, тому я поставила запитання про творчість. І тут випав старший аркан світ. Це означає, що мій кверент може займатися будь-якою творчістю. Можливо, що він знайде собі якесь нове захоплення, нове хобі, або буде займатися різними хобі. Тобто він може займатися чим завгодно і буде успішний у своїй творчості, чим би він не зайнявся. Цікаві карти випали у пунктах 7, від чого можна відмовитися, якщо ви цього захочете, і 8, які енергії можна розвинути у собі у цей період. Від чого можна відмовитися? Сонце. Обов'язково цю карту, від чого можна відмовитися, порівнюйте із картою 8, які енергії можна розвинути. За сонцем від чого можна відмовитися? Від зігрівання своїм душевним теплом усіх підряд. Тобто можна відмовитися від позиції такої, знаєте, доброї, доброзичливої, безвідмовної людини, яка все робить для інших, яка допомагає іншим, яка піклується про інших людей. Можна відмовитися від цього, якщо людина цього захоче. Дивимось восьму позицію. Енергії, які можна розвинути в собі. Двійка мечів. Тут у нас конфлікт і боротьба. Тобто можна нарешті подбати про власні інтереси, не про інтереси інших людей, піклуватися не про інтереси інших, бо сонце завжди зігріває усіх навколо, а про інтереси свої власні, як ось цей Мойсей поборов єгиптянина, який збиткувався з ізраїльтянина. Ось так. Тобто Мойсей став на захист свого співвітчизника і, бачите, добряче <laughs> побив цього ізраїльтянина. Тобто можна виробити в собі рішучість, сміливість, мужність і здатність відстоювати свої власні інтереси, боротися за свої власні права, позиції та інтереси, відстоювати себе. Ось так. Побути трошки егоїстом, але це потрібно, мабуть. Ось такий вийшов розклад на сонячне затемнення. Нагадую, що якщо вам потрібна індивідуальна консультація, ви можете написати мені на e-mail, який вказаний в описі відео. На цьому все. До побачення!